Київ укріплюється. Збройні сили спорудили на трасі в бік Житомира повноцінний блокпост. Усе як і годиться. Бетонні блоки, бійниці для кулеметів, неподалік намет для бійців. Такі блокпости найближчим часом з'являться на всіх основних в'їздах у столицю. Натомість вояки заспокоюють. Поки що жодної загрози Києву немає. Усе це робиться про всяк випадок.
Це буде е, повноцінний блокпост. Він вже збудований, подивіться.
Як зараз ситуація тут? Спокійно? Щось побачите?
Так, зараз спокійно.
Когось зупиняєте, когось перевіряєте, щось підозріле буває?
Е, Ну, проходить операція зброя вибухівка, е, підозрілі е, автомобілі зупиняємо, перевіряємо, що в багажнику.
Нічого що такого не, не, не побачили?
Ну, доки ще ні.
На Херсонську та Харківську області, які межують із зонами бойових дій, відтепер поширюватиметься прикордонний режим. Так, за рішенням Кабміну, на момент проведення АТО він діятиме в Донецьку, Авдіївці, Артемівську, Вугледарі, Горлівці, Дзержинському, Дебальцевому, Докучаєвську, Селідовому та ще в семи районах Донеччини. Потрапляє до переліку з прикордонним режимом шість районів Луганщини. Крім того, у постанові Кабміну йдеться і про Богодухівський район Харківщини та два райони Новотроїцький і Чаплинський Херсонщини. У Держприкордонслужбі пояснюють, запроваджений статус дасть змогу прикордонникам патрулювати території в цій зоні з більшими повноваженнями.
Мова не йде про кордон, мова йде про те, що в даних районах посилені заходи безпеки. Прикордонники в визначених районах мають право зупиняти транспортні засоби, перевіряти наявність в громадян документи, а у разі відсутності документів притягувати даних громадян до адміністративної відповідальності або затримувати на термін до трьох годин.